У яскравому небі туман, у гарячому пеклі холод, і зірка в небі одна, а інших немає поряд. Я бачу, що небо горить, і ноги тремтять, і мліють, і серце від болю щемить, а голос сказати не сміє. Про те, що у небі вогонь підносить все вище язик, і серце моє холоне від того, що бачить не звикла. Бо тут, у земному раї, злостиво химера стогне, здіймається над небокраєм ракетами, чорними бомбами. Сьогодні вже мріям не місце, змішалася кров із росою. На розі упертого місяця змагається нечисть з красою.